Даний improve був створений для того, щоб у плагіні «Моє навчання» курси міг створювати не лише адміністратор, а й інші ролі, наприклад, менеджер. У нас є роль, наприклад, менеджер з навчання, і вона пов'язана з ролью Moodle, ось цією Moodle Manager. Ми можемо подивитися роль цього Moodle менеджера ось тут, в користувачах, визначити ролі. Я її вже створила, але, в принципі, можна деякі привілеї додати і в інші ролі, і просто їх пов'язати з Moodle. Нас цікавить саме ось ця привілея. Ось ця створювати курси, вона має бути дозволена. Вже призначений один юзер, в нього вже є ця роль. Ось менеджер з навчання, і потрібно під ним увійти. Так, ми увійшли під цим менеджером. Заходимо в Моє навчання, переходимо на три крапочки і додати курс.
Курс створився, тобто у менеджера є така можливість, і ми даний курс також можемо бачити в каталозі. Ось він. І можна по ньому перейти.